А от що робити, якщо людині приїхало авто з якимось сюрпризом, там або пошкодження, або може якісь цікаві речі в автомобілі попалися?
Ну, насправді приїжджають всякі там, не знаю, там лійка може приїхати, сапка якась там, якщо там садівник. Це приємні сюрпризи. Да? Буває так, що, ну, що робити? Користуватися або викинути. Да? Я думаю, так.
Або продати на OLX.
<laughs> Або продати на OLX. Але інший варіант, якщо сюрприз, той, який не чекали, мається на увазі проблема з автомобілем, тоді, ну, ремонтувати. На жаль, таке буває. Відповідно, ми купуємо дешевший автомобіль, маємо якісь ризики збільшення. Ці ризики невеликі, але вони бувають, вони стаються. Один з 100 автомобілів може бути, наприклад, з додатковою якоюсь проблемою. Нічого страшного, наступний буде без сюрпризу.
Яка мінімальна і максимальна вартість авто, яка ви приганяли?
Найдешевший автомобіль, який мені доводилось купувати, це 700 канадських доларів.
Ого.
Да, були випадки, коли купували 4-5-річний гібридний автомобіль Ford Fusion за 50 доларів. Це найдешевше.
50 доларів.
50 доларів, да, це реальна вартість його. Найдорожчий це був BMW i4 з Норвегії, десь в районі 60 тисяч євро. Десь так.
Угу.